Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки та пишете коментарі. Також буду вам вдячна за підписку на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні хочу з вами поділитися святковим пляцком. Виходить дуже смачний і великий. Вистачить всім гостям. Починаю своє приготування із очищення яблук. Яблук потрібно дев'ятсот грамів. Очищаю шкірку і буду натирати їх на терці. Далі приступаю до замішування тіста. Яйця взяла п'ять штук, додаю цукор, за бажанням можете додати ще ванільного цукру, олію. Все гарненько збиваю, щоб маса побіліла і трішечки збільшилась. Ось так воно збільшилось. Заздалегідь я змолола горіхи, мак теж перетерла. У мене сухий мак та вологий вже готовий, який продається в магазині. Я змішала п'ятдесят на п'ятдесят. Додаю до яєць мак і також додам мелені горіхи, родзинки та яблука, які натирала на терці. І замішуємо тісто. Гарно так перемішуємо і в кінці вже додаю борошно та розпушувач.
Тісто на коржі вже замішане, його потрібно буде поділити на три частини, тому що буду випікати три коржі. Отак візуально ділимо на три частини. Я взяла квадратну форму, вона в мене розміром двадцять вісім на двадцять чотири, і буду випікати в ній три коржі окремо. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Заварний крем я заздалегідь приготувала, його рецепт в мене є на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Далі беру е, листове тісто. Я його не замішую, не готую, а купую в магазині. Звичайне листове тісто, ось так злегка підрівняла, трішечки розкачала, для того, щоб воно помістилося в мою форму. І випікаю два таких коржі. Я взяла листове тісто на п'ятсот грамів і поділила його на дві частини. У мене вийшли два коржі та ще й для крихти залишилось. Поки коржі випікаються, приготуємо крем. Крем я поділю теж на дві частини вже заварний. Одну частину буду змішувати із вершковим маслом. Воно в мене кімнатної температури і гарно збивається. Цукру я до нього не додаю, просто збила масло, додала половину заварного крему і все, і готово. В другу половину я додаю варену згущенку, згущене молоко. І теж отак міксером збиваю. Мені захотілося два види крему. Ось такі коржі випекла. І зараз буду збирати торт. Дощечку низ змастила, щоб торт у нас не їхав, а тримався на дощечці. Я захотіла ще пропитати сиропом цукровим, щоб м'якший був торт, а ви дивіться вже за своїми вподобаннями та бажаннями. Беру перший корт маково-яблучний, змащую його заварним кремом. Далі піде корж листового тіста, буду змащувати кремом зі згущенкою і так буду чередувати аж до самого верху. Вам не обов'язково робити два креми, можете зробити тільки один заварний і теж буде смачно. І повірте, цей пляцок виходить дуже вдалий, дуже смачний, ситний. Його, знаю, що печуть досить часто на Західній Україні, тому я вирішила поділитися з вами цим рецептом.
Торт зібрали, тепер потрібно верх прикрасити, тобто, якщо у вас залишається крем, ви можете кремом його змастити, можете приготувати, як я, шоколадну глазурь, або ж розтопити, якщо є вдома шоколадка, розтопити її і теж полити. Тобто це вже на ваш смак. Я готую глазурь, цукор, какао, сметану та трішечки водички змішую, ставлю на вогонь, воно розтане, не повинно воно кипіти, а цукор має поступово розтаяти, і вже в кінці додам вершкового масла. Пляцок має настоятися в холодильнику хоча б ніч, тоді він пропитається і буде дуже смачним. Я ось так полила зверху е, такою глазур'ю і прикрасила. І зараз на наступний день я вам показую, який він в розрізі. Виходить дуже смачний, красивий. Десь вийшло в мене вагою чотири з половиною кілограми. Тому, будь ласка, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вам все вдається. Мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Хай вам смакує. До нових зустрічей, всім па-па!